Вітаю, мої вельмишановні слухачі. Сьогодні у нас для вас неймовірна добірочка якісних, крутих, інтерактивно-кіношних ігор. Так, це жанр, в якому ви приймаєте рішення, а от з точки зору ігроладу взаємодієте мінімально. Тим не менше, це прикольні історії, і нам є що вам розповісти. Вельмишановний PUBLIC, починайте, будь ласка.
Until Dawn. Це інтерактивний горор-трилер, де гравці керуються кількома молодими людьми, студентами, які опинились на віддаленій горі. Гра використовує систему ефекту метелика, де будь-яке прийняте рішення може мати жахливі наслідки для героїв. Гра має чудову атмосферу, там напружений сюжет. Вийшов нещодавно якраз ремейк цієї гри, там прям більш реалістична графіка, хоч він і не дуже успішний, але, ну, як на мене, не дуже важливо, в якій саме грати. Мені подобається стара частина, в нову я, власне, не грав. І це, звісно, там є скрімери, там є моменти, які змушують пульс підстрибнути. Загалом чудова історія, я дуже раджу.
Я, в свою чергу, також дуже раджу і обов'язково рекомендую вам після або перед проходженням гри долучитись до спонсорської підтримки цього каналу. Для того, щоб канал сам себе окуповував, нам залишилось всього лиш, ну, знаєте, там декілька тисяч спонсорів, але кожен спонсор безмежно цінний для вас. Ми вас любимо, обіймаємо, бажаємо вам всього найкращого і маємо для вас декілька одиниць унікального контенту, як то випуски подкасту без цензури.
Їдемо далі. Late Shift – це інтерактивний кримінальний трилер у форматі повнометражного фільму. Тобто там не графіка, там реально зняте відео. Ми граємо за студента, який працює на парковці вночі. Йому, або, можна сказати, пощастило чи не пощастило потрапити в кримінальну історію зовсім випадково. Кожне рішення впливає на продовження сюжета, є кілька варіантів проходження. Дуже цікаво грати, дуже цікаво обирати і слідкувати за тим, як міняються вибори. Це досить коротенька історія, тобто там її можна пройти буквально за 1,5 години. Але якщо захочете отримати більше варіантів фіналів, то, власне, треба більше часу. Дуже раджу, файна гра у своєму жанрі.
І я би, напевно, сказав, що одна з кращих ігор в своєму жанрі дійсно є в що пограти і обговорити, так би мовити, перенасичуєтесь емоціями після проходження.
Heavy Rain – психологічний трилер про серійного вбивцю, відомого як вбивця оригамі. В грі ви керуєте кількома персонажами, кожен з яких має свою мету та мотивацію. Взагалі, взаємодія з оточенням, прийняття рішень дуже впливають на долю героїв та варіанти кінцівок гри. Те, що мені сподобалось, це, власне, грати за батька, якого вкрав оцей вбивця оригамі сина. Тому що в нього він вже має трагічну історію до цього в минулому. Тому прям емпатія до нього дуже-дуже серйозна і дуже переживаєш за те, що відбувається, сумуєш, коли десь якась невдача, десь не встиг якийсь quick-time event, і, власне, не отримуєш бажане, там було таке, типу, як полоса перешкод. От, загалом дуже-дуже файна гра, це, власне, моє знайомство з жанром. Дуже всім раджу, хто досі чомусь не пройшов. Вона досі грається, хоч і гра стара, досі грається чудово.
Я проходив гру на Ютубі, можу сказати, що вона дійсно непогана, хоча і не позбавлена певних проблем. Якщо поціновувач жанру, то, скоріш за все, варто зацінити. А ви свої думки пишіть в коментарях, тому що всім відомо, думаю, що в цій грі при всіх її перевагах все ж таки порушені певні детективні правила. Тобто як інтерактивне кіно — це хороший продукт, а як детектив викликає питання. Тож діліться, що ви думаєте з цього приводу.
Life is Strange 2 розповідає історію про двох братів, які після трагічної події, пов'язаної з їх батьком, змушені були залишити свій дім і вирушити в небезпечну подорож до Мексики. Гра дуже чудово поділена на розділи, тобто можна проходити спокійнесенько прям кілька днів і завершив розділ, і якби маєш маленький шматок, майже фінальну історію, як от, знаєте, як серіал. Власне, там підіймаються теми якби братерства, їх взаємодія, їх зміна, ну, як вони ростуть просто з проходженням гри. Вони ростуть, вони стають з хлопчиків, які просто жили там десь, ну, в комфортних умовах, чоловіками, які потрапили, молодими чоловіками, які потрапляють в дуже небезпечні ситуації. Плюс там є такий маленький нюанс, напевно, треба було згадати на початку. Молодший брат має надздібності. Ну, відкривається, і, власне, вони займаються цим розвитком. Дуже цікавий сюжет, кілька варіантів фіналів, кожне рішення впливає на розвиток подій, тож, знову ж таки, дуже раджу то проходження.
Обожнюю Life is Strange, краща франшиза в історії, дійсно крутий проєкт. Не забувайте ділитися, чи ви з цим погоджуєтесь, тому що це для нас дуже важливо, ми збираємо зворотній зв'язок завжди.
В цьому топі неможливо було не згадати Detroit Become Human. Чудова історія, науково-фантастична драма про андроїдів, про їх права. Думаю, ви вже неодноразово бачили таке сюжети в фільмах, в книжках. Власне, тут якраз і є такий сюжет, коли андроїди мають почуття, хочуть бути не просто речима, а хочуть бути повноцінними членами суспільства. Чудова історія, цікава, прям деякі моменти, особливо якщо ви вже проходили гру і дивитесь це відео, то ви, напевно, згадаєте той момент, коли андроїди збираються і йдуть типу, ходою такою в підтримку свого руху. Я прям на цьому в мене моменті аж мурахи були. Багато варіантів фіналу, я побачив їх всі. І, чесно кажучи, вони варто того, щоб перепроходити гру і побачити всі можливі варіанти. При тому, що гра дуже зручно має таке меню, в якому можна подивитися гілку, розв'язку того чи іншого рішення і просто наступного разу при перепроходженні прийняти інше рішення. От, тож, класна гра, дуже раджу, бажано грати з геймпадом.
Моя фактично улюблена гра, якщо ви активний слухач цього подкасту, знаєте, що я безмежний фанат якісної екранізації історій про роботів, андроїдів і все інше. І так би мовити, це прекрасний представник жанру, я б навіть сказав легендарний. Чому саме, обов'язково дивіться в нашому подкасті про цю гру. А наразі це все. Не забувайте обіймати своїх близьких, котиків, песиків, інших тваринок, підписуватись на канал, ставати спонсорами і дивитися інші відео на каналі. Ціную, обіймаю, люблю, папа і всього вам найкращого.